Так, треба підправити контур, навести яскравість. Так, ідеально. Діано, привіт! Дивись, які я нам парні намиста знайшла в магазині. А ти в магазин ходила? Коли ти це встигла сходити кудись? Сьогодні? Та, ми тільки що з татом по продукти ходили. От те ми були такі парні намиста для нас. На, ось це тобі. Вау, прикольні. А що ти малюєш? Я, дивися, мама з татом зробили холодильник новий з морозивом. Вау, круто, у нас окремий холодильник з морозивом. Ага, і мама попросила його е, розмалювати. Та це ж супер! От я і намалювала дві картинки. Там уже Даня позаповнював чуть-чуть, і мама всякі списки поклала. Во, дивися, це з сердечком. О, а тут гарне поле з квітами. Давай, пішли віднесемо і подивимось, які там взагалі морозива є. Ось, дивися, бачиш, тут уже списки і Даніні маленькі малюночки. Ха, ну Даня дуже малює, прям як професіонал. Добре, давай, оце сюди можемо повісити, а це, наприклад, от сюди. Та, давай вже заглянемо. О, дівчата, ви тут? Я ледве вклала Дениса. Він уже такий непосидючий, вже взагалі спати не хоче. Ну, звісно, мамо, коли це ми та хочемо спати, ми завжди лягаємо в десятій годині, щонайменше. Ах, тепер ще один малюк уже підростає. О, але я бачу, ви вже помітили наш холодильник. Та, і вже дивися, як його прикрасили. Чудово! Ось такі тут різні смаки ще є в нижній поличці. Ось, отут ще є морозиво в е, вафельному ріжку ракети і поливки. Шоколадна, карамельна і полунична. Фу, карамельний, я не люблю карамель. А носиш карамельний одяг, і сумки, і все, що тільки не хочеш, а карамельний колір ти любиш. Дівчата, вам би вже спати йти. Завтра у вас ви маєте піти вдягнутися, ми вам маємо поїхати в салон краси, зачіски зробити, макіяж. Тобто у вас завтра дуже важливий день перед тим, як ви підете в школу. Не розумію, і чому вони прямо аж такий бал роблять перед тим, як піти в старшу школу? Завжди якийсь бал, всі мають нарядно вдягатися, нічого я не розумію. Ти мала уже давно знати, старші учні роблять виступ, бал справжній, але не як на кінці навчального року, а як на початку. І тому всі мають гарно вдягнутися. Завтра у нас велике свято, тому нам треба пораніше лягти спати. Та, я вже, якщо чесно, сама хочу спати. Давайте мийтеся і спокійнокі. Треба ще волосся причесати, щоб завтра не було заплутане.
Ой, як я вже хочу, щоб завтра наступило, щоб ми ці гарні зачіски зробили і гарний одяг надягли. Обожнюю бал. Так, що там у мене? Так, що, хто це? Ага. Так, зараз подзвоню. Міра, я тобі зараз подзвоню, так. Алло, привіт, Міра, що ти хотіла? Та, я завтра прийду по тебе. Та, підемо раніше. Ну, та, помогти, як завжди. Що? Усі мають е, е, якийсь е, виступ свій показати? І це ти кажеш тільки тепер, коли лишилося всього пару годин до балу? А, мені треба ще швидко підготувати. Може, на гітарі чи співати, може, гітарі співати. Та, ти права, може, і справді я якраз вивчила нову дуже класну пісню на гітарі. Я на... Вона ще зі словами. Та, заграю і буду співати. Угу. Чекай, а учні середньої школи, ой, ти ж початкової мають приєднуватися? Хух, на щастя. Їм повезло. Добре, давай. Все, давай, до завтра. Цьом, па-па. Домініко, алло, а що, де, коли? Завтра бал, і я зараз буду тренуватися грати на піаніно, бо, бо виявляється, що всі учні середньої школи і старші мають долучитися якимось виступом. Ого, і ти це дізналася тільки тепер? Та, але на щастя, я маю в запасі одну пісеньку. Ну давай, вчи, поки ще є час. А я тут, мені треба в Roblox, я граю в Tower of Hell. Ну, грай, може, якийсь новий троп получиш. Так, сюди, вверх, та. Так, ось мій мікрофон. І яку б я гітару взяла? Я думаю, що ось цю синю. Так. Ла-ла-ла. Так, спочатку повторю, а потім співати. Ла-ла-ла. А що це ти граєш в такій пізній порі? Щось не бачила ніколи, щоб ти ввечері грала. Ой, мамо, уявляєш, мені тільки що Міра сказала, що всі учні старшої школи мають долучитися якимось виступом. На щастя, у мене в запасі є одна дуже класна пісня, і завтра я її зіграю. Так, ну ти давай не пересиджуйся, давай двадцять хвилин потренуєш і спати. Не можна багато тренуватися перед важливим концертом. Та, я знаю, мамо. Так, все, на сьогодні хватить. Так. Надіюсь, я завтра не забуду ноти. Так, там до, там ля, акорд. Ага. Все, так, треба вже йти спати, бо справді вже пізно. О, а ти вже спиш. Добре, не буду будити. Уже ранок, а вони досі сплять. Як так? Дівчата, вставайте, вам треба вже вставати. Сніданок на столі, давайте, добрий ранок, а то все пропустите. А що, мамо?
Ох, мені такий гарний сон снився, ніби я взагалі без помилки зіграла. То так і зіграєш, Домініко, вставай. А що? Ага. Давайте, е, ідіть снідати, і ми поїдемо вдягати ваші красиві платтячка і робити зачіски. Давайте, давайте. Ох, знову починаються ці вставання рано. Єдине, що я не люблю в школі. Можна подумати, ти любиш усіх вчителів навіть разом з географічкою. Ну, не знаю, краще вже просидіти на географії, ніж вставати так рано. Дівчата, їжте, нам через годину треба бути в перукарні. І ще треба в магазин, в ательє забрати ваші плаття. Вони такі розкішні. Та, ви будете такими красунями, що всі вам будуть заздрити. Все, мамо, ми поїли, то вдягайтеся і їдемо. Сьогодні буде прикольний день. На дворі вже похолодало, треба щось тепліше вдягнути. Ой, дивися, скільки у нас тут одягу, і тепле знайдеться, і шкільна форма. Ой, починається все. Як думаєш, краще ці штани? Мені здається, що так. Ану, вдінь. Ну та, в них прикольніше. Ну все, лишаю. Так, ну що ж, ми готові. Поїхали. Діти, ми внизу. Ага, та. Коли я уже в школу піду, там так цікаво, цікавіше, ніж у садіку, точно. Ой, мамо, ти така гарна, просто. Я згодна з тобою, Діана, мама, просто шикарна. Ой, та що ви? Давайте краще вже вирушати, а то ми запізнюємось. Доброго дня, ми записувалися. Так, е, прошу, ви сюди присідайте, а юні леді нехай проходять і сідають за крісло. Зараз підійде майстер. Дівчата чули, про... проходьте, я тут вас чекаю. Цікаво, які нам зачіски зроблять. Так, вітаю, дівчатка, я сьогодні буду вашою перукаркою. Кого першого стрижем? Ой, не знаю, може тебе, Діано. Йой, чого ти боїшся? Та, давайте мене стригти, добре. Яку хочемо зачіску? Ну, мені треба в школу на бал, тому якусь таку пишненьку. Добре, якщо що, ми можемо переробити. Отака може бути. Ну, не знаю, якось не то. Тоді давай перейди сюди, Домініко, встань. Ну, та сідай. Таку можемо. Мені здається, вона вам дуже підходить. Ану. О, і справді, мені дуже гарно. Вау, тобі так гарно, тепер я вже хочу якусь зачіску. Проходь сюди.
Так, тут треба плоєчкою вкласти. Ось так виглядаєш чудово. Вау, то тобі справді йде, я теж так думаю. Кльово. Дівчатка готові. Мамо, дивися. Вау, ви справжні красуні. Прям вс- там прям тато точно казав, ви вам всі точно будуть заздрити. А тепер давайте по плаття. Так. Вітаю, ми прийшли по сукні для моїх доньок на бал. Так, ви замовляли, прошу проходьте, далі побачите всі плаття і всі аксесуари також ідуть у продажі. Так, ну ви чули, дівчата, ідіть, вибирайте. Щось не сильно густенько у вас плаття. Е, Це тому, що всі вже майже розібрали. Зараз же ж уже завтра перше вересня, е, і всі вже розібрали плаття. Так, ну добре, будемо виходити з того, що є. Дівчата, вибирайте. Мені здається, тут все-таки гарні плаття. Ну, мені оце сподобалося, воно як у богині, дуже гарне. Мені здається, воно до моєї зачіски підійде. А мені отаке подобається. Ідіть в примірочну і поміряйте. Ну, не знаю, Діана, якось тобі воно не йде. Може, Домініка дасть тобі твоє плаття, а сама, е, е, може, ти візьмеш отаке чорне? Ну, давай подивимось. Ось так от. Ой, ви такі гарні, та, це те, що треба. До, с- до балу ви готові.